Добрий день, юні мандрівники та мандрівниці! З вами вчитель географії Сергій Самоліченко. Сьогодні вирушаємо в похід. А що, крім речей першої необхідності, ми візьмемо з собою? Правильно, карту і компас. Адже найважливішим джерелом отримання даних про місцевість є географічна карта. А як нею користуватися, детально поговоримо на сьогоднішньому уроці. Тож, уперед! Різновид загальногеографічних карт у великому масштабі без спотворень, бо зображують невелику ділянку земної поверхні, називають топографічними. Оскільки на цих картах майже всі об'єкти позначені досить детально, населені пункти, дороги, рельєф, водні об'єкти тощо, ними користуватись дуже зручно. Вона дає змогу орієнтуватися на місцевості, точно вимірювати напрямки та відстані, площі та навіть висоту. Отже, перше. Як визначити відстань? За допомогою топографічної карти це зробити досить точно і дуже просто. Для цього необхідно лінійкою або циркулем-вимірювачем визначити відстань між двома об'єктами на карті та за допомогою масштабу перевести у дійсну відстань на місцевості. Наприклад, відстань на карті між двома точками 2 см. Масштаб карти 1 до 25 тисяч. Тобто в одному сантиметрі 250 метрів. 2 сантиметри множимо на 250 метрів дорівнює 500 метрів. От і все, відстань визначена. Набагато складніше із визначенням звивистих чи ламаних ліній. В цьому випадку можна скористатися ниткою, розмістити її на карті таким чином, щоб вона повторила форму вимірюваної лінії, а потім визначити її довжину лінійкою. Або скористатися спеціальним приладом курвіметром. Прилад складається із рухомого коліщатка і циферблата зі стрілкою, яка показує пройдену ним відстань на карті у сантиметрах. А далі знову за допомогою масштабу виконаємо невелику математичну дію. Друзі, спробуйте самостійно тепер визначити відстань за масштабом карти. Зараз на екрані з'явиться питання, оберіть, будь ласка, правильну відповідь. На топографічній карті масштабу 1 до 200 тисяч відстань між двома селами дорівнює 9 см. Яка відстань між цими селами на місцевості у кілометрах? А 2 км, Б 4,5 км, В 9 км, Г 18 км.
Правильна відповідь Г – 18 кілометрів. Адже в масштабі 1 до 200 тисяч, тобто в одному сантиметрі 2 кілометра, 9 сантиметрів на карті дорівнюватиме 18 кілометрів на місцевості. По-друге, визначення напрямків. Користуватися топографічною картою в місті дуже зручно. На кожному розі є вказівник, на будинках таблички з номером та назвою вулиці. А що робити у лісі, горах чи за умов недостатньої видимості? Зорієнтуватися на місцевості – це визначити своє положення щодо сторін горизонту – північ, південь, захід, схід. Тут в пригоді стане компас, синя стрілка якого завжди вказує на північ. Отже, у нас є компас зі сторонами горизонту і шкалою від 0 градусів до 360 градусів та топографічна карта. Для того, щоб з'ясувати напрям руху, за яким треба рухатися, визначають азимут. Це кут між напрямком на північ і на будь-який об'єкт за годинниковою стрілкою. Таким чином, азимут на схід 90 градусів, на південь 180 градусів, на захід 270 градусів, а на північ 0 градусів чи 360 градусів. На топографічній карті азимут визначають за допомогою транспортира. А от у природі із визначенням азимута виникає невелика складність, адже стрілка компаса вказує не на північний географічний полюс Землі, а на магнітний, положення якого постійно змінюється. Тому розрізняють істинний або географічний азимут, це кут між напрямком на північний географічний полюс і на певний предмет, та магнітний азимут, кут між напрямком на північний магнітний полюс і на певний предмет. Різницю між цими двома азимутами називають магнітним схиленням. Його, як правило, враховують пілоти літаків, штурмани кораблів, визначаючи курс руху. А тепер, друзі, спробуйте самостійно визначити азимут. На екранах у вас з'явиться питання. Подумайте добре та оберіть правильний варіант. Визначте азимут, за яким літак летітиме з точки В до точки Г найкоротшим шляхом. А 90 градусів, Б 180 градусів, В 45 градусів, Г 270 градусів. Правильна відповідь А 90 градусів. Літак летить найкоротшим шляхом від точки В до точки Г у східному напрямку, а це азимут 90 градусів. І третє – визначення висоти місцевості. Уявіть собі, за допомогою звичайної топографічної карти можна визначити нерівності земної поверхні, висоту пагорбів та навіть яким схилом зручніше підійматися.
Особливості рельєфу на топографічній карті зображено за допомогою горизонталей – ліній, які сполучають точки з однаковою висотою. На картах, як правило, це лінії коричневого кольору, які позначають саме абсолютну висоту. Це важливо пам'ятати. Тобто висота точки над рівнем Балтійського моря. Наприклад, абсолютна висота даної гори 223,7 метра. Горизонталі на карті проводять через певний інтервал, в залежності від масштабу карти та зображеного рельєфу. Тож можна визначити висоту будь-якої точки. А щоб не помилитися з тим, що це пагорб чи западина, біля горизонталей проводять короткі лінії берштрихи, вільний кінець яких вказує напрямок схилу. Всередину – западина, назовні – пагорб. Близькість проведених горизонталей на карті вказує на крутість схилу. Чим ближче вони один до одного, тим крутіший він. А щоб точно визначити у градусах крутість схилу, користуються шкалою закладання. Її можна знайти в легенді карти біля масштабу. Для цього циркулем визначають відстань між горизонталями та прикладають потім до шкали, підбираючи відповідне їй закладання. Під час походу важливо знати й відносну висоту місцевості. Це перевищення однієї точки над іншою. Друзі, перевіримо, як ви це зрозуміли. На вашому екрані з'явиться аркуш топографічної карти. Визначте, будь ласка, максимальну абсолютну висоту даної місцевості та оберіть правильну відповідь. А – 94, Б – 88, В – 105, Г – 112. Правильна відповідь В – 105. Найвища точка даної топографічної карти – курган Високий з абсолютною висотою 105. Сподіваюсь, ви всі впорались із завданнями, і тепер робота з топографічною картою буде легкою та цікавою, а обрана вами місцевість для мандрівок не підкидатиме вам сюрпризів. Будьте здорові, до побачення!